Всім привіт! Ми знаходимося з вами на складі компанії Agro Import Group, і нам прийшла нова поставка кронштейнів до дискової борони Лемкен Рубін. І дві секундочки, і ми зараз її оглянемо. Отож, поїхали. Перша позиція – це кронштейн дискової борони старого зразка Лемкен Рубін з артикулом 412 8103. Чому старого зразка? Тому що ці кронштейни вони використовувались раніше, зараз вони також використовуються на тих дискових боронах, які випускались до 2018 року. І з 2018 року завод Лемкен випустив новий кронштейн, який складається з двох частин. Ось одна частинка і ось друга. Ось так він працює, замість того одного. Перша половинка з артикулом 412 101 00. Ось так вона виглядає. Ось ми маємо їх цілу палету. Їх тут більше ніж 500 штук, тому кому потрібно, ви можете писати, дзвонити в нашу компанію, і ми з радістю вам допоможемо, розкажемо, підскажемо і відправимо. Наступна позиція – кронштейн за номером 412 101 01. Це ліва сторона, ось так він виглядає. Ось так. Якщо я забув сказати, то це права сторона. Поїхали далі. Наступна позиція – це кронштейн до дискової борони Лемкен Рубін під номером 412 104 07. Ось так він виглядає. Ось так виглядає. Це ліва сторона. І права сторона – це кронштейн за номером 412 104 06. Ось так він виглядає. Ми також бачимо, що їх є в достатній кількості. Тому, якщо вам потрібні запчастини до дискової борони Лемкен Рубін, у нас є і кронштейни, і диски, і втулки, і метизна група. Тому, якщо у вас є дискова борона Лемкен Рубін, чи, можливо, ви надаєте послуги, чи ви фермер, ви можете звернутися до нашої компанії, і ми з радістю вам допоможемо у підборі запасних частин до вашої дискової борони.
She broke my game, she broke my skin. Bad, bad girl, she broke my heart, she broke my heart, she broke my mind, she broke my life, she broke my
Всім гарного дня! Ми працюємо, щоб працювали ви.